У котрій це було?
Та десь у шість, а може без десяти. Корову здоїла й до Сірожі. Він у мене молоко брав. Вони з Валеркою та Рутою в контрах були. До Сірожі ревнував, вони навіть побилися. Ігор втратив не тільки дружину, він втратив віру в справедливість. Будівельники так і не визнали своєї провини в тому, що саме після їхнього капремонту покрівля впала на голову Маші. Тоді Ігор, напевно, взяв правосуддя в свої руки.
І вбив директорку тієї будівельної компанії.
Я збрешу, якщо скажу, що мені її шкода. Я сама в усьому винна. Не треба було змушувати Ігоря шукати справедливості. Господи, він знову спробує себе вбити. Синку, ти роби так, як я кажу. Мама краще знає. Потерпи, синочок, я щось вигадаю. Ні, мій син хворий, я не даю дозволу. Є такий. Його на машині привозять, спускають без поводка. Він мою Джесіку недавно ледь не загриз. А ще на руці у нього оця е, наколка, наче змія.
Так, сире молоко нікому не давай. І взагалі краще не пийте, у кози може бути туберкульоз.
Ой, людоньки, а що ж тепер з нею робити? Вона ж у мене одненька залишилася. Зірка і Ярка ще не скоро будуть доїтися.
Заспокойтеся.
Тепер моя коза в усьому винна. І в проносі, і в туберкульозі. Зліви.
Поступив сигнал щодо вас. Зараз нерест, а ви ловите сітками.
Та ні, та хто вам таке сказав? Проходьте, де ви бачите сітки? Тут тільки вудки спортивні. Мене племінника вбили, а тут ще й ви.
І речі вже спакували.
Стоп, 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 стоп. Громадянко Яценко. Я не хочу робити вам боляче. На вихід.
Я проти вас нічого не маю. Але Сергійко дуже сильно проти вас налаштований. Ой, божечки, дітки, за що ж це вам так? Ви ж там усі могли не вижити.